Друзі, всім привіт! Дякую, що ви зі мною, що ви на каналі Українці в Канаді. Дякую за ваші перегляди. Дуже приємно читати ваші коментарі, відгуки. Дуже дякую. Сьогодні вирішив записати вам відео на тему робота в Канаді, тому що я вже тут доволі таки довго. Я змінив чотири роботи, попрацював і охоронцем, і попрацював на будівництві, працюю зараз на другому заводі в Канаді. Тому мені є що вам розказати. Я думаю, що я вже трошки опита маю, тому те, що знаю, хочу з вами поділитися, можливо, допомогти вам якоюсь порадою. Е, тому давайте, поїхали. Е, перше, як знайти роботу в Канаді. Я буду казати за Віндзор, так, за провінцію Онтаріо, як я шукав роботу. Першу роботу е, я знайшов на сайті JobBank, я зробив резюме, резюме на англійській мові. Перша моя робота була охоронець в ночному клубі. Друга робота також у мене була, я знайшов в інтернеті, тобто в інтернеті на сайті відправив своє резюме. Друга робота в мене була це завод Caps Canada, який робить капсули для е, таблеток. Третя робота в мене була на будівництві. На будівництві мені допомогла українка. Вона також звернулася до свого знайомого, який є директором будівельної компанії, і він мене позвав на співбесіду, і мене взяли на роботу. Так що, можна сказати, через знайомих, вже тут, з якими я познайомився в Канаді. Четверту роботу я знайшов також через знайому, яка працювала перекладачем на заводі для українців, тому що там достатньо багато українців роботи, працює на заводі, в тому числі зараз я. І їй сказали, що вони шукають робітників, і вона звернулася до мене, запитала, чи не потрібна мені нова робота. Я сказав, що потрібна. І тому я пішов на завод з будівництва. Чому я пішов на завод з будівництва? На будівництві я, в мене була зарплатня двадцять три долара п'ятдесят центів зі старту. На заводі зі старту в мене зарплатня була дев'ятнадцять доларів. Це на останньому заводі. І на попередньому заводі також дев'ятнадцять доларів. І скільки заводів я тут знаю, на всіх заводах старт дев'ятнадцять доларів за годину. Чому я пішов на меншу зарплатню з будівництва? По-перше, на будівництві ми працювали на вулиці. Тобто є роботи, які і не на вулиці, а в приміщенні. Ми працювали на вулиці, сезонно ми будували школу, я був різноробочим. І коли дощ, наприклад, ти залишаєшся вдома, і тобі за цей день ніхто не платить.
Е, і це вже почалась осінь, дощі, і це перший момент, що пропускаєш дні і пропускаєш зарплатню, і холодно, і холодно. Тому і що завод? Завод все-таки є плюси, це стабільність. Завод, ти знаєш, що ти будеш працювати завтра, післязавтра. Завод – це тепло. І завод, який в мене завод, це овертайм. Що таке овертайм, я вже розповідав на попередніх відео, але я для нових глядачів скажу, що овертайм оплачується півтори рази від твоєї ставки. Тобто, якщо ставка дев'ятнадцять доларів, ти працюєш більше сорока годин на тиждень, то наступні години після сорока годин, які ти на тиждень відпрацьовуєш, вже будуть по двадцять вісім п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Приблизно двадцять вісім двадцять вісім п'ятдесят за годину. Це грязними, бруто. За податки я пізніше розповім. Е, так ось. І тому це цікаво. В принципі, якщо працювати не по вісім годин в день, а по десять годин в день, то там можна там, тисячу доларів заробляти зі ставкою дев'ятнадцять доларів на годину. Ага, так, це було як, як знайти роботу. Розповів. Далі пішли співбесіда без мови. Так, в мене англійська дуже слаба, зараз трошки краще, але все одно вона далеко ще недостатня для роботи, щоб розуміти, що тобі кажуть. Ну так ось, і таких більшість, як я, на жаль. Як я проходив співбесіди без знання англійської мови. мови. Значить, перша робота там, де охоронець, я приїхав сам. Без, я тільки приїхав до Канади, у мене англійська була ще гірша, ніж зараз, набагато. Я приїхав до людини, людина це була власник, він мені сам написав, відповідно моє резюме, він шукав охоронця. Він е, пригласив мене на зустріч у свій клуб, я приїхав, ми з ним спілкувались, щось через перекладач на телефоні, щось так друг друга розуміли. Е, по-моєму, навіть без перекладача на телефоні, я не пам'ятаю, чесно. Ну, спілкувалися ось так. І він мені, він мене взяв на роботу. Платив він мені там двадцять доларів на годину в ніч, але я одразу почав шукати іншу роботу, тому що це несерйозна робота стосовно перспективи і стосовно отримання там піару, і стосовно заробітку, тому що там мало годин давалось.
Е, тому так. Друга робота. В мене був завод Капс Канада, що я розповідав. Я там попрацював десь два місяці. Як я співбесіду проходив, також сам, також без перекладача. Я приїхав на співбесіду, мені менеджер чи H R, як правильно сказати, відповів з заводу на моє резюме, яке я відправив на сайті JobBank. Ссылки я залишу на сайті. Ось. І я приїхав і також спілкувався, що питають на співбесідах. Вам потрібно знати, як розповісти про себе максимальна інформація. Тобто about myself, як у нас було в школі. Мене звати так-то, мені стільки-то років, я приїхав з України, приїхав там три місяці назад, я маю дітей, дружину, дітям стільки-то років. Ну, просто про себе коротка інформація. Якщо взагалі з англійським біда, то просто вивчіть про себе, щоб ви могли розповісти, і вони на це звертають увагу, щоб ви хоч щось розуміли, щоб хоч якось спілкувалися. І мене також взяли туди на роботу без проблем. Чого я від, пішов з цього заводу? Тому що там не було овертайму. Можливо, він був би потім, я не знаю. Але коли я почав отримувати зарплатню, це було шістсот доларів на тиждень, це дуже мало. І дуже тяжко там було. Ми працювали по дванадцять годин, і нічні зміни, і денні зміни. Ну, головна причина – це маленька зарплатня. І я, до речі, психанув тоді, у, коли отримав зарплатню, я перейшов у ніч, а коли переходиш у ніч, то тобі платять на два долари за годину більше, тому що ти робо-, працюєш у ніч. А в, в ітозі я отримав зарплатню чисту менше, ніж в день. Тобто грязним я заробив більше, а отримав менше. Чому так? Тому що тут, якщо ти більше зароба-, заробляєш за годину в Канаді, то, відповідно, ти більше платиш податки. За податки я пізніше розповім, то що я тут вже по-, зрозумів трошки. Так, третя робота співбесіда була на будівництві. Там була знайома, яка знала українську і англійську мову, тому вона була перекладачем. Ми поспілкувалися, тому проблем ніяких не було. Четверта робота на заводі, там також є офіційний перекладач на українську мову. Також через перекладача спілкувалися. Так, на це питання відповів. Третє питання – резюме.
Е, резюме. Як складати резюме? Дивіться, у нас є інстаграм. Ссылку я залишу тут під е, відео. Ви можете зареєструватись в інстаграмі, якщо хтось не зареєстрований. І для чого? Для того, що ми відповідаємо всім, хто нам пише. У нас десь зараз шістнадцять тисяч підписників, дуже багато повідомлень, але ми стараємось всім відповідати, всім допомагати порадою, що знаємо. Тому, якщо ви хочете спілкуватись і задавати якісь питання, то можете або в коментарях, коментарі, на жаль, всі не завжди читаю, або от в інстаграмі підписуйтесь. І, до речі, в інстаграмі ми показуємо життя наше кожного дня, ми виставляємо сторіс, то, чого немає, не побачите ви в Ютубі. Просто повсякденне життя, як ми в супермаркеті скуповуємося, як ми на ферму там їздили, як ми тут гуляємо. Так що підписуйтесь, буде дуже цікаво. Чому, чому я це, це, це веду? Якщо ви залишите коментар тут під відео, під відео, підпишетесь на наш канал в інстаграмі, я вам в приват скину примірник резюме канадського, який він потрібний, потрібен буде. Так що з вас підписка на канал в Ютубі, з вас коментар під цим відео, лайк, підписка на інстаграм, і я вам скидаю резюме, примірник резюме канадського. Е, так, про резюме сказав. Резюме, до, до речі, стосовно резюме не сказав, ще добавлю, що дуже важливо. В резюме канадському ви не пишете, не вказуєте свій пол, ви не вказуєте свій вік, свою вагу, своє, своє фото. В Канаді е, це нікого не цікавить. Ну, е, в резюме це, це інф-, цієї інформації немає, тому що вона не потрібна. Тут неважливо, як ви виглядаєте, чоловік ви або жінка, е, скільки вам років. Е, це ні, ніякої ролі не грає, тому ця інформація в резюме абсолютно відсутня. Е, що стосовно першого робочого дня на заводі, коли ти приходиш в іншій країні без знання мови. Ну, зараз на заводі у нас дуже багато українців, тому ніяких проблем не було. В принципі, адаптуватись. Та й так взагалі, чесно кажучи, чим відрізняються канадці від, у, від українців? Тим, що вони можуть поскаржитись супервайзеру, наприклад, один на одного. Вони може, вони не здороваються, наприклад. Я спочатку думав, що там зі мною не хочуть здоровкатися, а потім я просто бачу, що вони навіть між собою не здороваються зранку. Зранку, ввечері не кажуть до побачення. Тобто, ну, такі моменти. Я не кажу, що всі, але от більшість. Більшість. А так взагалі дуже, ну, нормальні люди. Є, є нормальні, є ненормальні. В принципі, як, е, як в кожній країні, як у кожному місті.
Які правила на заводі? На заводі правила: не, не можна сидіти в телефоні, не можна. Якщо в тебе немає роботи, так, я там е, працюю з болгаркою. Якщо в тебе немає роботи, ти береш метлу і метеш. Ти повинен завжди щось робити. Ти не можеш просто сидіти, якщо в тебе вільний час, як ми привикли, звикли в Україні це робити. Це головні правила на заводі. Тому так більше, більше такого особливого нічого немає. Так, що далі? Відношення до українців мене питають, які. Відношення на, для, до українців абсолютно нормальні. На всіх чотирьох роботах, де я працював, були класні відношення, тобто навіть більше уваги приділяли, ніж, ну, до своїх, до канадців, там підходили, питали, що ти з України, не з України. Ну, тобто цікавились, і дуже Канада підтримує українців. Е, тому відношення круте, мені сподобалось. Е, питання, який графік? Графік, ем, графік на кожній роботі був різний. На заводах, де я працював, на першому заводі графік я не міг контролювати. Тобто там було <clears throat> так, три дні працюєш по дванадцять годин, два дні вихідний в день, там, місяць так працюєш. Ти міг працювати так і суботу, і неділю, тобто графік тобі складали, і ти, ти просто тобі, тебе ставили до відома і все. І ти цього графіка, графіку притримувався. Потім місяць працюєш в день, потім місяць працюєш в ніч, і ось так от ти залежиш від цього графіку. Зараз на якому заводі я працюю, на даний момент роботи не дуже багато, тому мені не дозволяють працювати по десять годин кожен день. Але до цього моменту, і я сподіваюся, що скоро все наладиться, я працював, я міг працювати по вісім годин в день, я міг працювати по десять годин в день, я міг працювати з шостої ранку до трьох тридцяти, тридцяти, міг працювати з сьомої ранку до трьох тридцяти. Тобто в таких моментах я коригував свій, свій час, і це є дуже круто. В суботу можна виходити, можна не виходити, тобто як забажаєш. Тому на цьому заводі це круто. Якщо я думаю, що я, якщо є на цьому заводі, то шукайте, є і на інших заводах також. Так, наступне питання – заробітна плата та податки. Так, на всіх заводах, які, які я знаю, Віндзор, старт з дев'ятнадцяти доларів. Але овертайм в півтора рази більше.
І через три місяці на кожному заводі переглядають твоє досьє, тебе викликають на співбесіду і з тобою укладають контракт і піднімають тобі заробітну плату. У більшості випадках. Піднімають заробітну плату в залежності, що ти вмієш, знаєш ти мову або не знаєш. Мені підняли на один долар за годину. І хлопців, яких я знаю, українців, також їм попіднімали на один долар. Головна причина, яку озвучили, чому на долар, а не більше, тому що не знаєш англійської мови. Ну і підняли, і на цьому спасибі. Дякую. Що стосується податків. Податки великі. Якщо отримуєш за овертайм півтори рази більше, то ти і платиш податок більше. Приблизно, якщо ти заробляєш на тиждень більше тисячі доларів, то ти платиш податок тридцять відсотків з заробітної плати. Якщо менше тисячі доларів, то двадцять відсотків. Приблизно я там отримую на тиждень десь вісімсот доларів чистими. І ще триста доларів десь я плачу податки. Тобто моя зарплатня десь тисяча сто доларів виходить на тиждень, із них я триста доларів плачу податків державі. Плюс-мінус. Мінус. Так, заробітна плата відповів. Мінімальна заробітна плата у провінції Онтаріо п'ятнадцять доларів. Тобто на заводі платять дев'ятнадцять грязними. Бруто, так сказати. Так, наступне питання. Вихідні та свята. Вихідні та свята, от я працював на будівництві і працював тут на заводі. Та, ну, коли були вихідні та свята, був вихідний, нам сказали сидіти вдома, і нам ці дні, за ці дні заплатили. Заплатили, ну, ставку дев'ятнадцять доларів за кожен день по вісім годин. Без овер-, без овертаймів по вісім годин. Якщо завод чи якась інша робота працюють у вихідні, вам пропонують виходити у вихідні та свята, там Різдво, ще якісь, ну, багато тут, дуже, в принципі, часто свята. Не всі оплачуються, але свята часто. І тоді вам повинні платити як овертайм, якщо ви працюєте у свята. Е, так, плюси та мінуси роботи на заводі. Які плюси? А, до речі, забув сказати, що після трьох місяців також е, дають бенефіти. Це е, страховка, яка покриває на всю сім'ю витрати на кожного по дві тисячі доларів. Це окуліст та дантист. дев'яносто доларів. Як вона працює? Ти приходиш к дантисту, там твої зуби е, зробити коштує тисячу доларів.
Е, ти платиш, і тобі дев'ятсот доларів е, страхова компанія повертає е, назад. Це дуже круто, до речі. І на всю сім'ю, не тіл- не ті- тільки тобі, а й дружині та дітям, всім. Е, Плюси та мінуси роботи на заводі. Плюси – це офіційне працевлаштування і впевненість у завтрашньому дні. Це перспектива. Також є перспектива, якщо працювати пару років на заводі і знати англійську мову, то там можна стати або машиністом, ну, тобто отримати якусь професію. І кожні, після трьох місяців, коли тобі повисили зарплатню, кожні півроку також переглядають е, твоє досьє і тобі також можуть повисити зарплатню, якщо норм- я нормально працюєш. Так що плюси: офіційне працевлаштування, м, перспектива, в принципі. М, е, Є заводи, так як, такі як наш, які допомогла, допомагає житлом. Тобто перший місяць тобі дають житло. Наприклад, люди їхали взагалі, не знайшли цю роботу ще там, коли знаходились у Польщі, наприклад. І вони вже все сюди приїхали, у них вже було від заводу житло, вони пройшли співбесіду ще в Польщі, коли були. Тобто вони вже приїхали на готову роботу, і місяць їм е, завод оплачує житло, а кожен е, наступний місяць е, з них знімають зарплатні за житло, і там ну, невеликі гроші, там приблизно дев'ятсот, ну, тисячу, тисячу двісті доларів, якщо я не помиляюсь, так. Е, е, бенефіти в плюсах, е, графік, е, в принципі, який ти можеш сам собі ставити. Е, також е, можна отримувати ліцензії, як у нас на заводі, наприклад, е, тебе навчають працювати на крані, е, тебе навчають їздити на фліт карі. Це машинка, яка піднімає е, великий груз. Fleet lift, по-моєму, вилетіло з голови. Тобто завод оплачує ці курси, приходить е, людина-професіонал, е, ти здаєш екзамен, тобі, тобі дають сертифікат, ліцензію, і якщо ти потім виходиш з заводу, це, це, цей документ залишається у тебе, і це плюс до, до твого резюме. Які мінуси? Мінуси здоров'я. Ем, по-перше, де я працюю на тому заводі, дуже багато пилюки, стружка металу, фарба. Тобто можна ходити у масці цілий день, але то є також не дуже корисно. десять годин ще виходи у цій масці, ну, дуже грязний постійно. Ну, така робота неприємна, чесно кажучи. І тяжко. Тяжко просто простояти, знаєте, на ногах десять годин тяжко. А ще коли ти працюєш то є тяжко. То є тяжко. Е, які ще мінуси? Мінуси ще такі, що в тебе життя просто проходить, ти його не бачиш. Ти виходиш з, з дому на роботу темно на вулиці і вертаєшся темно на вулиці. Просто тижні летять як дні. Ну, правда, тижні летять як дні. Ну, я зараз залишаюсь на заводі, тобто я вже працюю чотири місяці на заводі. Я чекаю, що щось буде зрозуміло і якось, от якщо не нову програму для українців придумають для піара, а, можливо, я все-таки сподіваюся, що відкоригують якусь програму, яка вже є, тому що дуже багато моментів, яких українцям не треба проходити, наприклад, там показати гроші на рахунку, то вже немає в цьому необхідності, тому що ми тут живемо, орендуємо будинки, маємо вже свою тут і рухоме майно, а деякі нерухоме майно. Е, тому працюю на заводі і сподіваюся, що це якось мені допоможе. Ну, сподіваюся, що я відповів на всі запитання. Якщо ні, то ставте коментарі, які питання вас цікавлять, яке відео на яку тему зняти. Тому що основу питань я беру не основу, практично всі питання я беру з коментарів і на них роблю відео. А також нагадую, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, підпишіться на наш інстаграм, дуже багато інформації в інстаграмі, ми всім відповідаємо. Виконати умови, які я вам сказав, подивіться це відео, поставте, підпишіться, поставте коментарі, лайк, підпишіться на наш інстаграм, і я вам скину примірник канадського резюме. Сподіваюсь, відповів на всі запитання. Всім дякую, всім па-па.